Доброго дня. Друзі, перш за все хотів би подякувати всім, хто зібрався на цьому Майдані. Нас сьогодні набагато більше, ніж учора. Всі, хто приїхав в Київ, всі, хто прийшов із київських осель, велика вам вдячність за те, що ми всі тут. Друге. Хотів би подякувати Києву за те, що він з розумінням віднісся до втрати нами нашої основної бази в профспілках. І Київ сьогодні забезпечив нас повністю харчами, забезпечує зараз одягом. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до киян. Їжі досить, але ми дуже потребуємо теплого одягу, взуття, якщо є можливість, касок та інших засобів захисту тих хлопців, які стоять на передовій. Третє. Також ми потребуємо медикаментів, про це окремо скажуть, бо народні депутати зараз знаходяться у всіх лікарнях, вони не віддають жодного з наших поранених друзів до тюрем, але потребують деяких окремих допомог також. Тепер основне питання, яке задають кожен вчорашній день, ніч, сьогодні. Те, що зараз вигукують тут. Хлопці, я не директор Арсенала і не прийшов сюди для того, щоб роздавати зброю. Наша зброя знаходиться в кожного тут, зліва в грудях, в голові, в руках. І те, що кожен може здобути. Так сталося, що ми до сих пір не хочемо, багато з нас не хоче усвідомити, що відбувається навколо. Навколо нас війна. Янукович і його бригада, а також його хазяїн в Кремлі уже оголосили Україні війні. Два мільярда доларів, які Москва пообіцяла Україні, виявилося не для того, щоб закрити борги України за російський газ, вічні борги, а для того це була ціна розгону Майдану, ціна кривавих подій, яка унеможливить перебування України в європейському співтоваристві. Розумом ми це розуміємо, а серцем все ще не можемо сприйняти, що це вже не просто мітинг. Фактично ми знаходимося в епіцентрі бойових дій. Його особливість в тому, що проти нас воюють свої ж ніби українці. Воюють проти нас ті, кого запудрили голову, кому переконали, що тут є терористи, бандерівці з Говерли, які хочуть захопити Україну і вирізати всім незгодним їхній русский язик. Да на холеру нам ваш язик? Нам треба наша держава. Нам треба держава, яка перестане красти і збиткуватися над усіма, хто якими язиками тут не говорить. Але, на жаль, агітувати тих уже нема ніякого сенсу. Взагалі нема ніякого сенсу багато говорити. Зараз є час дій.
І коли ви питаєте, який наш план, то я відповім. План перший. Щоби тут на Майдані було дуже багато людей. Так багато, щоб жодному спецназівцю стало зрозумілим, що пройти через Майдан і залишитись неушкодженим не вийде. Вчора Беркут зупинився, і внутрішні війська відмовились іти в атаку, бо вони врешті отримали здачі. Від практично безоружних людей вони отримали здачі. І я дуже щасливий, що нарешті там розуміють, що на кожне злодійське застосування сили знайдеться і з цього боку відповідь. Да, ми понесли великі жертви. Да, це дається дуже великою кров'ю. Але через Майдан вороги України не перейдуть. І тому питання номер один – наявність тут, на Майдані, сотень тисяч людей. Позиція друга. Те, що відбувається в областях. Я сьогодні мав зустрічі з великими чинами силових структур, які плачуться, як же так, ви казали, що ви мирні, а ви захопили зброю в управліннях внутрішніх справ, в дислокації внутрішніх військ на Західній Україні. На кожне злочинство Януковича з застосуванням зброї проти мирних людей буде відповідь цих мирних людей. Якщо проти нас кидають озброєний бойовими набоями спецназ, люди будуть захищатися і здобувати цей захист в казармах внутрішніх військ. У нас немає іншого виходу, якщо ми не хочемо просто йти на розстріл, а ми не барани, такі, яких ви гоните на розстріл, захищаючи свій золотий унітаз. Тому друге питання – це дії наших друзів в кожній українській області. Все, що зараз відбувається в областях, так само некрасиво, як було на Грушевського. Я тоді казав, це хреново, але правильно. У нас нема іншого шляху, як захистити себе і захистити українську державу. І рано чи пізно хлопці, які кричать про зброю, вона приїде. Я би дуже хотів, щоб обійшлось без цього. Заспокойтесь. Не забувайте, що з того боку стоять професіонали. А тут стоять люди, які бачили цю зброю хіба що в школі, інколи в армії. Заспокойтесь. Ми не є людьми, які збираються когось стріляти, але ми будемо захищатися. І вже сьогодні вночі в нас буде чим захищатися. Але майте на увазі, Але майте на увазі, я вас дуже прошу, жодної самодіяльності, жодної агресії. Ми люди, які захищають свою країну, свої переконання і своє життя, але не посягаємо на інші країни, на інші переконання і на інше життя. Ми захищаємося тут, на Майдані, свою країну і своє життя. Затямте це всі, будь ласка. І кожну гарячу голову зупиніть за руку. І позиція третя. Те, про що так довго місяцями говорили політики, відбулося. Завтра Європейський Союз вводить фінансові санкції щодо родини Януковича і всієї його бандитської зграї. Питання, чи цього досить для того, щоби добитися свого? Я вам не знаю, що вам сказати. Я знаю лише одне. Після вчорашнього дня розмови про Конституцію, уряд, євроінтеграцію залишаються з нами. Але єдиними двома вимогами, які злились в одну, після того, як парламент не здатен вирішувати питання в парламенті, розбігся, як щурі, поховалися десь там під землею і кинули під кулі людей, які просто хотіли тому парламенту висловити свої вимоги. Після того в нас залишилась одна вимога – дострокові вибори парламента і президента. І це все, що ми хочемо. Ми не збираємося когось вбивати, арештовувати або гвалтувати. Ми хочемо одно, щоб ця криза, цей бандитизм, цей фашизм, що зароджується під керівництвом Януковича в Україні, був закінченим його величністю народом. Нехай люди під міжнародним контролем оберуть собі парламент і президента. І тільки тоді, знаючи, що живемо ми в своїй країні і платимо податки для своєї влади, ми зможемо розійтись по своїм домівкам, працювати на своє майбутнє. Так? Тому, друзі, я сьогодні не хочу багато говорити і кидати багато гасел. Не думаю, що сьогодні варто скандувати. Ми просто тримаємо периметр нашої Майдану. Фактично, це є кордон майбутнього України. І кожен те, що може, робить. Хтось може прийти сюди сам, хтось із сином, хтось із дружиною, хтось із захистом, хтось із їжею. Робіть це. Часи гасел закінчились. Все вирішує кожна людина сама для себе. І приходить, щоб стати з одного відчаяного «я», стати цим великим могутнім «ми», яке стоїть на цьому Майдані. Дякую кожному з вас, що ви тут. Слава Україні!